Бородянка – селище міського типу в 50 кілометрах від столиці, про яке ще 2 роки тому знали хіба що жителі Київщини. Сьогодні цю назву знає весь світ.
Це один з населених пунктів Київської області, які найбільше постраждали від російської армії на початку повномасштабного вторгнення. Бородянка була під окупацією місяць, і за цей час російські загарбники майже повністю її зруйнували.
Зараз вже почалася відбудова містечка, яка проходить під гаслом «Краще, ніж було». Але як би не стало, ми ніколи не забудемо того, на що російські війська перетворили це місто і життя його мешканців.
Перші вибухи і ніякої паніки. Так згадує мешканка Бородянки Тетяна Купрієнко початок Великої війни. Шкільна вчителька лише тоді взялася збирати тривожну валізку. У зухвалий напад Росії вона, як і більшість українців, не вірила.
Я починаю складати документи. Зрозуміло, що на той момент ніякого тривожного чемоданчика не було. Постріли і вибухи. Ми не розуміємо, що ми зв'язувалися з тими людьми, хто знаходився в центрі. Нам повідомляли, що там ідуть колони. Тут було дуже чутно, коли їхали танки, БТРи.
У цей час чоловік Тетяни повертався від доньки з заходу України додому. У їхньому помешканні в Бородянці збиралися й інші рідні, які приїхали з сусідніх населених пунктів. Вважали, що разом буде безпечніше. Ось тут, на кухні, у перерві між вибухами, жінки готували їжу на велику родину.
Коли хліба не було, то ми пекли хліб. Хазяїк було багато. Ми велику кастрюлю готували, ми примушували себе їсти. Сказати, що був апетит – ні. Тому що в напруженні зять постійно так, п'ємо воду, п'ємо воду, щоб не було нервового зриву, давайте п'ємо воду. І примушував їсти.
Загалом тоді в будинку Тетяни перебувало більше 10 людей. Під час обстрілів ховалися у підвалі.
Ми ніколи не стикалися лобами, спускаючись в підвал. Ми їх просто туди ниряли швидко. До цих вибухів, звикаєш. І ти розумієш, ага, де далеко ще, а де близько, і треба бігти.
На подвір'я ніхто зайвий раз не виходив, адже ворог атакував як з землі, так і з неба.
Недалеко від нас знаходиться снайпер. Тому під прицілом, хто його знає, чи бачить він нас, чи ні. Зранку починалося з того, хто яку інформацію почув. Ми з одного боку забора, сусіди з другого боку забору, що, як чутно.
Люди у Бородянці ставали мішенню російських окупантів прямісінько на вулицях.
На Дружній розстріляли вчительку тільки тому, що вона йшла по мосту. На перехресті тут розстріляли хлопці, просто вони йшли. І не дозволяли ховати. Трупи лежали. Потім вже умоляючи, там прикопували просто у дворах.
На початку березня росіяни скинули авіабомбу на одну з багатоповерхівок у центрі селища. Тоді Тетяна вирішила вивезти дітей з Бородянки. Евакуювалися і рідні. Вдома залишилась лише удвох з чоловіком.
Ми бачили, як горів літак російський. Скоріш всього, саме той, який розбомбив будинки в нашій Бородянці. Ми бачили, як палала нафтобаза. Це було полум'я метрів на 20. Коли вже по сусідній вулиці пішли кадировці, то стало зрозуміло, що нам потрібно звідси виїжджати.
Подружжя виїжджало з окупованої Бородянки на світанку 10 березня. Їхали через сусідні села на свій ризик, адже тривали постійні бої, і під чиїм контролем території ніхто не знав.
Коли в Загальцях ми зустріли блокпост і побачили шеврони українські, просто сльози полилися. Хлопці сказали, якою дорогою їхати. Туди, каже, не їдьте, бо там ідуть бої. Вирішили їхати лісовими дорогами. Небезпека в чому, що над нами ці всі гради, місцевість проглядалася. Це був ад.
Бородянка була під російською окупацією більше місяця. За цей час комфортне невелике селище поблизу Києва перетворилось на руїни. Попри це, Тетяна переїжджати відмовилася. Впевнена, найважчі часи краще переживати у рідних стінах. Тож після звільнення Бородянки жінка разом з родиною повернулася додому.